Бабусю, я вже вдома. Ну що, внучок, розказуй, як тобі перший день у школі, скільки друзів маєш? Бабусю, все добре, ти головне не переживай, бо в тебе серце. А ти про батьків їм правду розказав? Так, я розказав, що вони працюють у столиці, на заробітках. Синку, але ти ж розумієш, що скоро всі дізнаються. Так, але я не вірю, що вони загинули випадково в авіакатастрофі. До того ж тато мав стаж тридцять років і не мав жодної аварії. Але вони ж будуть завжди тебе мучити з питаннями про батьків. І так, тема сьогоднішнього заняття буде така: розповідь про своїх батьків. Павлику, ти перший в списку, починай. Марію Васильівно, а можна я не буду розповідати? Так, я не зрозуміла, в нас зараз заняття. Чому ти не будеш розповідати про своїх батьків? Тому що вони працюють в столиці лісорубами і зрізають незаконно ліс. Та вони померли в автокатастрофі. Що, батя не вмів їздити і в'їхав в дерево чи що? Хе.